Цей учитель каже, що діти вміють читати. Це те, що говорить наука і моя чотирирічна дитина. Раннє читання, науковий підхід чи батьківська одержимість. Останніми роками я бачу зростаючий інтерес до раннього читання. Соцмережі рясніють відео, як діти трьох-чотирьох років читають книжки, а батьки діляться своїми секретами раннього розвитку. Натрапляєш на історії про геніїв і рекордні досягнення, що створює враження, що читання в ранньому віці є обов'язковим етапом становлення успішної людини. Щиро зізнаюся, що я теж піддався цій тенденції, хоч і з часткою скепсису. Пам'ятаю, як під час пандемії ковід дев'ятнадцять, коли світ зупинився, а обмеження здавалися нескінченними, я, як батько трьох дітей, був одержимий ідеєю максимального розвитку своєї старшої доньки Іман. Google Scholar став моїм головним порадником, а психологія розвитку – новою наукою. Ми переглядали дослідження, сперечалися про час перед екраном, безрезультатно, та опитували дитячі садки, які ми зрештою не вибрали. Я пам'ятаю, як зробив їй капелюх із шовковистою тканиною, щоб захистити волосся. Все це було продиктовано бажанням дати їй найкращий старт, створити міцну основу для майбутніх успіхів. Але озираючись назад, я розумію, що ця одержимість, хоч і підтверджена науковими дослідженнями, межувала з неврозом. Ми перетворили розвиток дитини на проект, прагнучи до ідеальних показників, забуваючи про найголовніше – радість пізнання та любов до навчання. Наука про читання, що говорять дослідження. Спочатку я скептично ставився до тверджень про те, що діти вміють читати. Але, заглибившись у тему, я переконався, що наука про читання – це не просто модний тренд, а серйозний напрямок досліджень, який базується на досягненнях психології, лінгвістики та нейробіології. Головний принцип – зосередитися на фонетичне усвідомлення, здатність розпізнавати звуки, що складають слова, і маніпулювати ними. Це та основа, без якої читання стає безглуздим набором букв. Замість запам'ятовування алфавіту та слів, як це часто вчать традиційними методами, науковий підхід пропонує зосередитися на звуках, які ці літери позначають. Ще один важливий момент – структуроване навчання. Короткі регулярні заняття в комфортній і сприятливій обстановці набагато ефективніші, ніж нечасті довгі марафони. Також важливо враховувати індивідуальні особливості дитини та адаптувати навчання до її інтересів. Це те, що ми намагалися зробити з Іман. Замість нудних вправ на розпізнавання букв ми перетворили навчання на гру. Ми асоціювали звуки з улюбленими заняттями, переглядом кулінарних шоу або будівництвом веж з магнітних блоків. Це допомогло їй не тільки оволодіти фонетичними навичками, а й закохатися в процес навчання.
Батьківська одержимість, коли ентузіазм переходить межі. Хоча цей підхід є науково обґрунтованим, я визнаю, що легко піддатися спокусі перетворити навчання дитини на змагання за досягнення. Відео в соціальних мережах, де діти читають книжки, створюють ілюзію того, що читання в ранньому віці є єдиним шляхом до успіху. Я сам відчував цей тиск. Прагнучи дати Іман найкращий старт, я став одержимий дослідженнями та технікою, забуваючи, що найважливішим було її благополуччя та інтерес до навчання. Ми перетворили його розробку на проект, прагнучи до ідеальних показників, забуваючи про радість пізнання. На щастя, я вчасно зупинився. Я зрозумів, що найкраще, що я міг зробити для своєї доньки, це створити для неї сприятливе та стимулююче середовище, де вона зможе навчатися та розвиватися у своєму власному темпі. Поради батькам – збалансувати науку та любов. Отже, що робити батькам, які хочуть допомогти своїм дітям навчитися читати? Як знайти баланс між наукою та коханням? Ось кілька порад. Не поспішайте. Читання – складна навичка, яка потребує часу та зусиль. Не тисніть на дитину і не змушуйте її вчитися, якщо вона до цього не готова. Перетворіть навчання на гру. Використовуйте ігри, пісні, вірші та інші розважальні матеріали, щоб зробити навчання цікавішим і веселішим. Зосередьтеся на фонетичному розумінні. Навчіть дитину розпізнавати звуки, з яких складаються слова, і маніпулювати ними. Будьте терплячі та підтримуйте свою дитину. Хваліть його за успіхи і не лайте за помилки. Головне – створити позитивну атмосферу. Нехай ваша дитина побачить, що читати – це весело та цікаво. Не порівнюйте свою дитину з іншими. Кожна дитина розвивається у своєму власному темпі. Пам'ятайте, що читання – це лише одна з багатьох навичок, важливих для розвитку дитини. Не зациклюйтеся на ньому на шкоду іншим сферам. Особистий досвід, що я зрозумів. Педагогічний досвід Імана багато чому мене навчив. Я зрозумів, що наука про читання є цінним інструментом, який може допомогти батькам підтримати своїх дітей у опануванні цієї важливої навички. Але я також зрозумів, що найголовніше – це любов, терпіння і розуміння. Важливо пам'ятати, що кожна дитина унікальна і розвивається у своєму власному темпі. Не потрібно порівнювати його з іншими і не потрібно тиснути на нього.
Вам просто потрібно забезпечити йому сприятливе та стимулююче середовище, де він зможе навчатися та розвиватися у своєму власному темпі. А головне, потрібно любити свою дитину і радіти її успіхам. Адже любов і підтримка – це найкраще, що ми можемо дати своїм дітям. Висновок. Раннє читання – не чарівна пігулка від усіх бід. Це лише одна з багатьох навичок, важливих для розвитку дитини. Не зациклюйтеся на ньому на шкоду іншим сферам. Важливо пам'ятати, що головне – це любов, терпіння і розуміння. І якщо ви хочете допомогти своїй дитині навчитися читати, просто забезпечте їй сприятливе та стимулююче середовище, де вона зможе вчитися та розвиватися у своєму власному темпі. І не забувайте радіти його успіхам. Адже це якраз і є найголовніше.